Табор відпочинку.
Нас знімають з камеру. <laughs> Ма.
Коментуйте.
Хай бо раз і мене можемо говорити.
Добре, смачного. За служителю мало познімаю їхню сонне служіння.
Компромат. Дивися, дивися. Третя частина служіння давно мала вже начатися. А якщо наші служителі сплять.
Цього брата треба на Hope Channel брати, я так понял. Він без камери жити не може, він вроджений оператор. Я привик, що мене знімають під час проповіді, але коли я сплю, ще такого чуда не бачу.
Це хто не познає, це Олег Алексєєв і його, його, <laughs> його брат Володимир.
Я, це, це його мощі.
Антонюк Сергій Володимирович.
Я його з усіх сторон зніму.
Тунюк, твій живот фотографують обережно.
Просто з другого боку, да?
Я втягнув, Сергій Володимирович.
Не, ну, взагалі-то
Добре, добре, лишай їх.
реальний режим зйомки. Батареї і так надовго не хватить, так що не переживай.
Є ще?
Брат три D знімає. Ти що, Ваймакс показувати будеш чи що?
Це.
Сергій. Ще що, спить?
Володимирович зараз другий три D дивиться.